Доброго дня, шановні друзі та підписники! З вами ваш улюблений адвокат Олена Миколаївна. І сьогодні ми з вами поспілкуємося щодо оскарження штрафів ТЦК. А незалежно від того, де б ви не знаходилися в Україні чи за кордоном, такі штрафи є незаконними та підлягають скасуванню в судовому порядку. Є певна інструкція і певний алгоритм. Наразі судова практика по даній категорії справ позитивна, і такі категорії справ скасовуються і закривають провадження по адміністративній справі. Якщо ви не знаєте, чи є у вас штраф, чи немає, тому що є певна категорія, які знають і вже в судовому порядку оскаржують, ви можете зайти на безкоштовні реєстри сервіси онлайн і перевірити, чи є у вас певні штрафи, чи немає. Якщо ви побачили, що є у вас штраф за порушення правил військового обліку у вигляді 17 500 до 25 500 гривень, ви можете сміливо звертатися за юридичною допомогою, і ми в судовому порядку оскаржимо даний штраф. Звертайтеся, знайте свої права і захищайте свої права.